Привіт! Ви на каналі Soulmate. Я собі подумала, ну хто я така, щоб не підготувати випуск жахастиків на Хеллоуін? Ну це було би дуже нелогічно. Тому я сьогодні до вас прийшла з захоплюючою, містичною, цікавою історією, ну, від якої трошки навіть так можна отримати дрижаки по тілу. Тому вмощуйтеся зручненько, беріть собі кавуську, чи чай, чи, можливо, щось міцніше, щоб пережити цю страшну історію. Ну, але вона не настільки страшна, вона цікава. Тому не лякайтеся, не втікайте. Це класна історія, і хочеться мені вам її дуже розповісти. А поки я починаю, ви можете поставити вподобайку, підписатися, якщо ви ще не підписані на мене, і клацнути на дзвіночок. І якщо є бажання, можете підтримати мою творчість. Посилання в шапці профілю і в описі до цього відео. Ну що, готові зануритися у світ жаху і містики? Починаємо. Янгол-охоронець. Моя помираюча мати пообіцяла, що її янгол-охоронець буде мене оберігати. Я бачила його тепер і не думаю, що це янгол. Моя мама померла 2 місяці тому. Це не була трагедія у раптовому шокуючому сенсі. Це було довге, повільне, тихе згасання. Рак. Ми мали роки, щоб підготуватися, але, як виявилося, до цього ніколи не буваєш готовий. Останній тиждень минув у стерильній бежевій кімнаті хоспісу, що пахла хлором і тихим завершенням. Я сиділа біля її ліжка, тримаючи її тонку, мов папір, руку, просто спостерігаючи за її диханням. Вона була в мирі з цим. І це було найстрашніше і найважче зрозуміти, поки я була клубком болю, страху і відчаю. Вона спокійна. У свій останній день, коли її дихання вже було уривчастим, а голос сухим, шурхотливим шепотом, вона покликала мене ближче. Її очі, які кілька днів були каламутними і віддаленими, раптом стали прозорими, кришталево ясними. «Не сумуй, моя люба», – прошепотіла вона з ледь помітною втомленою усмішкою. «Я не боюся. Ніколи не боялася. Він завжди був зі мною». «Хто, мамо?» – запитала я, захлинаючись слізьми. «Мій охоронець», – сказала вона, переводячи погляд трохи мені за плече. «Мій захисник. Його мені подарувала моя мама, коли помирала. Він оберігав мене все життя.
Ніколи не дозволив, щоб мені справді заподіяли шкоду. Я не знала, що сказати. Мама завжди була трохи духовною, у такому розмитому, не прив'язаному до жодної релігії сенсі. Я просто припустила, що то говорить морфін, остання втішна ілюзія. Я стиснула її руку. Коли я піду, продовжила вона, знову впершись у мене поглядом із дивною пронизливою силою, він перейде до тебе. Він мусить. Йому потрібно когось оберігати. Тепер ти будеш у безпеці. Завжди. Мамо, не кажи так, прошепотіла я, ледве стримуючи ридання. Спершу ти не повіриш, сказала вона, незважаючи на мене. Голос її раптом став твердим, наповненим якоюсь останньою рішучістю. Але ти зрозумієш. Буде 10 знаків. 10 ознак після того, як я піду. Коли побачиш 10-ту, знатимеш, що він з тобою. А тоді ти його побачиш. Потім вона почала перелічувати ці знаки. Її голос перетворився на тихе ритмічне заклинання. Повернута монета, безмовний дзвін, очищена стежка, уникнене падіння, попередження не почуте, страх, що знайшов відповідь, запах старої землі, дотик холодного хутра, голос не твій власний. І нарешті погляд, що відповість. Вона закінчила, і з її грудей вирвався глибокий, мирний зітх. Вона заплющила очі, а кількома годинами пізніше її не стало. Похорон минув, мов у тумані. Наступні тижні були задушливою імлою жалоби й паперової рутини. Я просто існувала, мов примара, у власному житті. Її дивні останні слова стерлися з пам'яті. Здалися мені просто маренням перед смертю, гарною, але безглуздою поезією. А потім з'явився перший знак. Я була в супермаркеті, копирсалася в сумці, шукаючи ключі на стоянці, і з пальців вислизнула монета. Чверть долара дзенькнула об темний мокрий асфальт. Було пізно, йшов дощ. Я пошукала хвилину, але дарма. Мабуть, покотилася під машину. Зітхнула, махнула рукою і поїхала додому. Коли вдома висипала з кишень усе на тумбу, ключі, гаманець, вона лежала там, просто посеред купки речей. Та сама суха блискуча монета.
Я застигла. Це було неможливо. Кишені ж були порожні, але розум, змучений горем, швидко знайшов десяток логічних пояснень. Мабуть, у мене була ще одна монета. Мабуть, я її підібрала, не помітивши. Я відмахнулася, але в душі вже оселилося маленьке, холодне зернятко тривоги. Повернута монета. За тиждень другий знак. Я йшла додому з роботи своєю звичною дорогою повз стару закинуту церкву. І коли проходила повз її безмовну кам'яну дзвіницю, почула один єдиний, чистий протяжний бонг великого дзвону, що рознісся над тихим післяобіднім повітрям. Я підняла голову. Вежа стояла нерухомо, дзвін без руху. Жоден птах не злетів. Ніхто з перехожих, здається, нічого не почув. Слухова галюцинація, сказала я собі. Стрес і горе дивно впливають на мозок. Безмовний дзвін. Третій знак з'явився за кілька днів по тому. Будівля, де я працюю, стара, і технічний персонал постійно щось ремонтує. Я йшла до кімнати відпочинку, але коридор був перекритий величезним візком із колесами, повним інструментів та обладнання. Його, певно, залишив якийсь робітник, якого поруч не було видно. Я роздратовано зітхнула і вирішила піти в обхід. Дійшла до кінця коридору, звернула за ріг і раптом згадала, що забула гаманець на столі. Повернулася. Коридор був порожній. Візок зник. Весь шлях туди й назад зайняв менше 30 секунд. Ніхто фізично не міг пересунути ту громістку штуку так швидко. Вона просто щезла. Очищена стежка. Я вже була не просто тривожною, я почала боятися. Це не могло бути простими збігами. Вони були надто точними, надто ідеально відповідали дивному пророцтву моєї матері. Мені стало здаватися, що я персонаж у чиїсь історії, і хтось інший тримає перо. І я почала відчувати, що за мною спостерігають. Постійно. Такий тихий, але настирливий холодок на потилиці. Я могла бути вдома і раптом відчувала тиск, немов хтось щойно зайшов у кімнату. Я різко озиралася, серце билося до болю, але нікого не було. Я почала помічати рух на краю зору. Короткі тіні, спалахи, миготіння. Інколи у дверному прорізі з'являлася темна постать. Надто висока, надто чорна. Але щойно я дивилась прямо – нічого. Четвертий знак стався через тиждень. Я була незграбна від утоми й жалоби, неуважна. Спускалася сходами до вестибюлю свого будинку й оступилася. Відчула моторошну порожню мить падіння, блискавичний спалах кахельної підлоги, що летіла мені назустріч. Я вже приготувалася до болю, до тріску кісток, але удару не було.
Я просто зупинилася. За фут від землі. Мить зависла в повітрі, немов мене схопила за груди невидима сильна рука, а потім м'яко поставила на ноги. Я стояла, тремтячи у порожньому безмовному сходовому прольоті, уникнене падіння. П'ятий і шостий знаки з'явилися майже одночасно, як подвійний удар від невидимої сили, яка тепер, здавалося, керувала моїм життям. Я стояла перед ліфтом у торговому центрі, коли мене раптом охопило гостре невимовне відчуття жаху, внутрішній крик, що повторював «Не заходь!». Я завмерла, дала дверям зачинитися. За мить індикатор поверхів згас, і по шахті пролунав жорсткий, деренчатий скрегіт, потім дзвін тривоги. Попередження не почуте. Того ж вечора я поверталася додому через парк. Великий пес без повідка раптом зірвався з місця і кинувся до мене, гавкаючи, оскалившись. Я застигла, серце калатало, тіло сковав первісний страх. Пес вже був за крок, готовий стрибнути, коли раптом зупинився. Видав короткий пронизливий зойк, підібгав хвіст і кинувся геть. Ніби побачив щось, що стояло позаду мене. Страх, що знайшов відповідь. 6 знаків. І моє життя більше не належало мені. Мене вела, оберігала і, можливо, керувала мною невидима незбагненна сила. Відчуття того, що на мене дивляться, стало не припущенням, а впевненістю. Я почала бачити його чіткіше, хоч ніколи прямо. У відбитті темного екрана телевізора я помічала постать, що стояла в кімнаті позаду мене. Висока, згорблена, немов старий чоловік із руками, надто довгими, щоб бути людськими. Долоні майже торкалися підлоги. У відображенні вітрини, повз яку я проходила, я теж бачила його. Темну, громістку тінь, що йшла кількома кроками позаду, завжди тримаючись у сутінку. Сьомий і восьмий знаки наблизили його. Із тіней у щось відчутне, фізичне. Я почала помічати дивний запах у квартирі. З'являвся і зникав без причини. Важкий, тваринний, вологий. Запах сирої, жирної землі і ще чогось, схожого на мокре хутро. Запах старої землі. Однієї ночі я лежала в ліжку, не вимикаючи світло. Нерви були натягнуті, мов струни. Я вже майже дрімала, коли щось ковзнуло вздовж моєї витягнутої руки. Шорстке, колюче, як доторк до густого, жорсткого хутра тварини.
Я сіпнула руку назад із придушеним зойком. Серце вибухнуло в грудях. У кімнаті нікого не було. Дотик холодного хутра. Я дійшла до дев'ятого знаку. Тепер жах не відступав ні на мить. Я знала, 10-й близько, і з ним прийде кінець. Останнє страшне відкриття. Я не знала, чого боюсь більше – чекання чи самої зустрічі. Дев'ятий знак прийшов учора вночі. Мені нарешті вдалося заснути коротким нервовим сном. Мене розбудив голос. Низький, гортанний, вологий шепіт просто у вухо. Мова була невідома, але сенс я відчула всім тілом, до кісток. Одне єдине слово. Моє. Голос не твій власний. Решту ночі я просиділа, згорнувшись у кутку вітальні, стискаючи бейсбольну биту, вдивляючись у тіні, чекаючи світанку. Сьогодні вночі я знала – все закінчиться. Десятий знак. Я сиділа на дивані, телевізор вимкнений, усі лампи у квартирі горіли. Відчуття присутності було нестерпним, майже фізичним. Повітря стало густим, важким, наповненим тим самим тваринним задушливим запахом. Я відчувала його там, у темному коридорі, що вів до спальні. Він чекав. Я не знаю, що на мене найшло. Може, рік жалоби, може, тижні безсонного страху. Але я більше не могла боятися. Досить. Я не хотіла бути жертвою у власній історії. Я мусила його побачити. Подивитися йому у вічі. Добре, прошепотіла я в порожнечу. Голос тремтів, але не ламався. Я знаю, що ти тут. Покажися. Повітря в коридорі ніби затремтіло, потемніло. Із мороку почала вирізнятися постать. Спочатку знайома згорблена тінь старого чоловіка, високого, футів 7 навіть зігнутого. Його руки були надто довгі, вузлуваті, три суглоби на пальцях торкалися до підлоги. Тіло вкрите густим, злипним, жирним чорним хутром. А потім воно підняло голову, і я побачила його обличчя. Це було не людське обличчя, довга вузька морда з бородою, голова козла, роги товсті, спіралеподібно вигнуті назад. А найгірше, те, що зламало мене остаточно, були очі. Це не були бездумні спокійні очі тварини. Це були розумні, давні й абсолютно злісні жовті очі зі щілиноподібними горизонтальними зіницями, як у змії.
І вони дивилися просто на мене. Погляд, що відповів. Десятий знак останній. Янгол-охоронець моєї матері. Я не закричала. Крик застряг у горлі твердою, нерухомою грудкою чистого жаху. Ми просто дивилися одне на одного. Вічність. Через 20 футів яскраво освітленої вітальні. І в його давніх жовтих очах я побачила це. Той самий спокійний, мирний, всеосяжний погляд, який був у мами, коли вона помирала. Воно мій захисник, мій опікун. Воно було поруч увесь цей час, тихою невидимою тінню протягом 2 останніх місяців. Воно розчищало мені шлях, воно врятувало мене від падіння, воно відігнало собаку. І тепер, коли я його побачила, йому більше не потрібно ховатися. Я пишу це зараз, сидячи за столом. Сонце вже зійшло, але не принесло полегшення, бо воно все ще тут. Стоїть у кутку моєї кімнати, біля дверей, згорблена волохата тінь, чорна діра в ранковому світлі. Воно не рухається, просто дивиться. І в голові лунають мамині останні слова. Я ніколи не боялася. Він завжди був поруч. Що мені робити? Як втекти від янгола-охоронця? І чи потрібно це? Як врятуватися від захисника, який ніколи не дасть тобі загинути, але чия присутність сама по собі гірша за смерть? Не знаю, як вам, а мені дуже сподобалась ця історія. Я вперше, коли її прочитала, вона мене навіть довго не відпускала. Я про неї думала, і це щось таке максимально загадкове і цікаве для мене. Пишіть у коментарях, як вам ця історія, що ви думаєте з цього приводу, і найцікавіше, чи вірите ви у існування янголів-охоронців, бо, як ми звикли думати, що янгол-охоронець – це щось таке дуже світле, життєствердне, а тут виходить, що зовсім інша історія, і це набуває трошки іншого значення і відкриває ще більше думок до роздумів. Тож чекаю ваших коментарів. До речі, Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи справді вам страшно те, що я читаю, чи це недостатньо страшні історії, чи це вже too much страшні історії, може трошки зробити легше, розбавити. Бо я вже думаю додати якийсь лайтовіший контент для того, щоб можна було розвантажитися від жахастиків. Бо мені невідчутно, мені здається, що це не дуже страшно, але ж всі люди різні і, можливо, вам саме справді страшно, тому напишіть мені, будь ласка, про це. А я вам дуже дякую за увагу і ще хочу щиро подякувати моїм спонсорам, які залишаються зі мною, підтримують мене і надихають створювати ще більше якісного і цікавого контенту для вас. Дякую. Ви найкращі. До зустрічі!